Доброго дня, шановні всі панове. Сьогодні ми кіно знімаємо нове. Тож ви беріть чайок і калачі, спостерігайте, любі глядачі. Вчора розвідати зуміли, і дещо ми вже зрозуміли. Не на окраїні вже гриб, посунув він у ліс, углиб. У нас субота на дворі, тож, любі мої грибарі, наш дід Панас у цій порі уже далеко на горі. Так, вже на гору я піднявся, ще дід нічого не знайшов. Гляньте, як день наш починався, як дід Панас у ліс зайшов. Але починалось усе у нас під лісом з купочки лисичок. Ось такої. Ось. Отаку пачечку лисичок ми зустріли спочатку при вході в ліс. Ось. Ось вони. Мама наша просила, ти тоді трішки приніс, ще лисичок візьми. Так, якесь там блюдо хоче зробити. Добре, беремо і летимо на гору. Так. Добре, визбираю, йдемо далі. А після лисичок, котрі я ось тут визбирав, у нас було ось таке. Це ще на окраїні лісу, і настрій вже діда був дуже хороший. Показую. Бо є що показати, панове. Бачите, це ще окраїна, от тільки дорога попід ліс. Ви погляньте, який у нас росте тут красень. Ось такий. Ось такий товариш трапляється на самий початок. Чудо гриб. Їдемо далі.
Поки ми ще повземо під гору трішки. Ось. І попадаються оленячі ріжки. Віршиком вийшло. І не планував. Ріжки, ріжки. Ще йдемо вже майже-майже. А раптом разом з вами, поки ми йдемо по маршруту туди, куди ми хочемо сьогодні потрапити, та щось по дорозі трапиться. Буває ж таке, називається гриб в прямому ефірі. Тьотя Саламандра привернула мою увагу. Ось вона. Бачите, сьогодні сиро, і вона вже мені появилася. Глипнув на неї, вже побачив і сироїжечку. Так. Я такі не беру. Я беру зелені, оці фіолетові, червоні, вишневі такі. Є ще одна. Ось така. Вже й сироїжки появляються. Тішить і то навіть дуже. Оживає наш лісочок. Так, так. Вже треба глибше йти, якщо бажаємо щось знайти. Надіявся на нюх і очі. Кошик зі мною вже робочий. Мій повсякденний. Та чи дід щось в ньому понесе, у кінці дня побачим все. Сьогодні в нас вже дальший ліс. Все. Ми на місці. Дід приліз. Ну, не приліз, ну, хай прийшов. Та по-любому вже знайшов. Ось такий попадається нам хлопчик. Дай Бог, щоб він був ще й потім з браттями-сестрами, але, по крайній мірі, він уже у нас є. Дуже красивий. Та, ось такий.
Тут, друзі, є де походити. Ділянка лісу немала. Буду молитись і просити, погода, щоб не підвела. Бо щось воно підозріло на небі. Будемо надіятись, що дощ нас не прожене. Так. І знаєте, що вам скажу? Думав, що тут щось покажу. А виявилося, ти ба, не попадає більш гриба. Здивований, здивований. Оце знайшов цього грибочка і потім ходжу, ходжу і нічого не знаходжу. І так, щоб трошки свою тугу убрати, думаю, поговорю з глядачем. Ліс вроді й гарний, а гриби на очі не попадають. Ну, будемо казати, пока, пока. Поки що. Йдемо далі заглядати. Але пташки виспівують. Так. Ну, хоча б дубовичка побачив, то вже покажу. Там мене вчора в коментарях питали, чому я дубовики не беру. Я вже комусь також в коментарі відповідав, що не беру я їх. Вони між собою бувають схожі, котрісь можуть бути неїстивні. В мене в хаті діти, маю я страх. Звик я до білого в основному і все. А вже як згадав про коментарі, що хочу сказати. Друзі, кому я на коментар не відповів вчасно, не ображайтеся. Зараз почалися відключення світла. І буває, що є можливість на коментар сісти відповісти. В той час світла нема. Потім, коли десь у справах, світло є, в тебе немає інтернету. Так що я всі коментарі перечитую при нагоді. А от нагоди відповісти є не завжди. Так що я зразу пояснюю ситуацію, чому, якщо навіть і відповідаю, то із запізненням, тому що не завжди можна підлаштуватися під наявність електроенергії і інтернету.
А одне відео я взагалі пропустив. Якось так було, що два відео підряд закидував. Я ж через пару днів побачив, що я на коментарі до того відео. Я думав, що сироїжка, <laughs> йшов до неї. Це ні. Схоже просто. І я взагалі якось через днів два чи три аж відповідав людям, бо пропустив був. Ну та йду далі. Ще заглядати. Бачите, тільки вам пожалівся, що я тиба і без гриба. І щось почало трошки оживати. Того дубовичка, його я побачив, що це дубовичок, бо він вищий. А цей такий низький, що я під нього заглянути навіть приліг не видно. Так що я його зриваю, а там ми побачимо, що це за гриб. Інакше я не зможу побачити. Ну, бачите, це з червоним низом, це також дубовик. Ну що робити? Я думав, що це біленький. Схожий. Я хоч казав на початку, що ми провели вчора розвідку. Розвідка була неповною. Я розвідав, що гриб подався трохи вище і далі по лісі. А розвідка ще продовжується сьогодні. Цікаво, де гриб пішов. Тут така неприємна територія, я її не люблю, бо тут трави високо. Але я таку дубину зайшов, хочу ще тут глянути. А ягід тут, мама дорогая, було би бажання їсти. Гляньте, що робиться. Чорниці повним ходом. Нема кому збирати. От. І ще в березину заглянув, що робиться. Цікаво, де гриб пішов, де ні. Так що розвідка продовжується ще й сьогодні. Куди грибок подався. Так. Ну що, дубина поки непривітно нас зустрічає. По дубині не видно нічого. Зараз зайду ще в березнячок. Що там каже? По крайній мірі, хоч уже буде інформація, де гриб кидається. Якщо він ще поки по буках, значить будемо ще за ним дивитися більше по буках. Дуб непривітний, береза зараз скаже. Зараз тут у нас метрів ще з 50-70 починається гарна березинка. Там і заглянемо. Так.
І ось сюрприз. При переході з дубового лісу вже в березнячок ми зустрічаємо ось такі грибочки. Так, заглядаємо. Це у нас... Ой, який корінь. Ножка зламалася в руці. Головне, що у нас є шапка. Ось такий біленький вже є, а поруч зовсім і є іще один. Та ножки такі, як у літнього гриба, це ми до цього звикли. Ножки ще нікудишні, а шапочки годяться. Переглянемо. Добре, йдемо далі. А ось і перша сироїжка. Дві навіть. Зразу другу не побачу. З тої серії, котрих я вже беру. Оці зелені ми дуже любимо. І вроді гарно досить. Так, трішки з'їджена знизу, але і така поруч другенька. Є вже й сироїжечка цьогорічна. Добре. Попадає нам чергова порція лисичок. Ось. Аж туди далі тягнуться, а тут їх можна і ближче показати. Так. Ось, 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 ось. І це ми зараз будемо все визбирувати. Тут поки збираємо. Немало нині лісом походив я, я в молоду березину зайшов. Червоного хотів на позитив я. Нема червоного. Я білого знайшов. Ось такого. Ось. Красень. Стоїть і мене чекає. Ось такий біленький. Так, я побачив свій червоний палець. Я нікого не з'їв, не переживайте. Дід Панас має таку ваду. Першого року, як відкрив канал свій, коліно пошкодив на 2 тижні або й на 3 вибув зі строю. Торік на шкло наступив.
Цього разу мені якась сип пішла по ногах. В районі шкарпеток ноги висипало чимось. І я вчора бігом до лікаря. <laughs> Кажу: докторко, рятуйте, бо біда, я грибник. Ну, вона зразу сказала, гумові чоботи одягали. Так. Так що все окей, приписала мені оцю червону зеленку, як я її називаю, вона якось називається, вона в букву фу, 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 фура, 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 щось помазати. Так, а потім ще якоюсь маззю через 10 хвилин. Добре. І чоботи найближчим часом одягати не маю права. Мушу ходити в таких черевичках. Йдемо далі. Ні, ну я цю красу вам мушу показати. Це так класно. А ну попробую збільшити. О, погляньте, який лісочок красивий. Як солдатики стоять всі буки рівненькі. А тут яр. Та гора вліво пішла, гора вправо. Направляюсь потихеньки я в сторону нашого виходу, там ще будемо ходити. Так. На ліс все рівно. Ми не можемо нарікати. Звичайно, хочеться побільше, ще й бігом. Та прийде час перетерпіти, перечекати, і ліс наповниться для нас усіх грибом. А поки що знаходимо ось таке. Ось таких два маленьких товариша біленьких. Чекай, бо то листя попало. Ось така парочка. Невеличка, но є. Ну що, друзі, хай не дуже, але все-таки бучина вона на дану пору року трішки веселіша. Я не кардинально, але трохи змінив свій маршрут і попадаю на ось такого дружочка. Ось такий гарний біленький грибочок. Ось такий.
Кругленький, молоденький. Я запримітив, що гриб зараз так попри кущівниках, всяких попри ліщину любить попадатися. Я трішки взяв у бік від свого загальноприйнятого маршруту і бачу, що по них можна заглядати. Так, є тут ще кущиків досить, і ми до них подивимося. Знову сироїжка нам попала, така величенька, не знаю, чи здоровенька. Не біда, буде сьогодні пожарено пару штучок. Так. І знову у нас гарна і велика голубіночка. Ось така. Чути, що тверденька, значить і здорова. Не червива. І знову знаходимо гарну сироїжку. Ось таку. От. Вона є. Ось я поміняв сьогодні трохи маршрут і покажу, яке ми гарне місце зайшли. Над таким обривом знаходимося. Ось вниз такий обрив пішов. Глибокий такий прикрий. Не знаю, чи буде видно. Вон там вже слідуюча горка, а ну я попробую приблизити. О, а обрив пішов сюди. Такий вниз. Глибоченький. Не видно. Не видно зблизити. А я хотів. Не вийшло. А може й побачите. Гарно тут дуже. Ось. Ну що, шановні глядачі, ось підійшов до завершення наш черговий лісовий трудодень. Більше гриби не попадались. На цьому буду завершувати. Якщо комусь цікаво, що сьогодні хлопця зі мною нема, мого синочка, не брав я його сьогодні. Втомилася дитина перший раз. Це важко. Я знаю, що після першого разу в лісі я був втомлений, звикне з часом. На цьому все. Ще покажу результат, хоч він не дуже, як то кажуть, великий, але подивитись покажу. Всім бажаю добра, миру в першу чергу. На цьому завершую. Слава нашим Збройним силам, слава нашій ненці Україні. Бувайте здорові, хай щастить!
А ось і наш результат сьогоднішнього дня. Трішки біленьких, трішки сироїжок і купочка гарна лисичок. Так що досить і цього. Хай вам всім щастить. До нових зустрічей. Па-па.